Поїхали. Хто в нас? Угу. В тебе дівчинка?
Ні. У тебе хлопець?
Ні.
Угу.
Є щось на голові?
Ні.
Угу.
Світле волосся?
О, ні. Е, є вуса чи борода? Чи вуса, чи борода?
Є.
Є. Чудово.
Темне волосся?
Так. В нього на фото є зуби?
Ні.
<laughs>
Це Люсі?
Ні. Так, Енікі Бенікі. Паул?
Ні. Це Кейт? Це Кейт? Кейт, ні.
Так. І в тебе Грахма. Грахам. Вибачте, Грахам.
Да, у мене саме Грахам.